Від початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прихистила понад 85 тисяч осіб, які були змушені покинути власний дім через російські ракети. Аби вони швидше адаптувались до життя на новому місці, тутешні волонтери активно працюють над створенням для них спеціальних хабів. Так вже невдовзі подібний простір інтеграції запрацює у нашому обласному центрі. Це перший в Україні подібний проєкт співпраці та взаємодії місцевих громадських організацій, волонтерів та влади.
В області понад 60 громадських організацій. Самими активними ті, що були поруч, це є 100% життя Юрій Лазаревич, це є «Опора», це є Агенція сталого розвитку. Я не хочу нікого ображати, це є «Рокада», це є, звичайно, Червоний Хрест і дуже багато організацій. Всі ми згрупувалися і вирішили, що нам потрібно залучити донорські кошти і зробити якийсь такий єдиний центр, щоб ми могли тут всі гуртом реагувати на ті чи інші виклики.
Головна мета створення такого середовища – надання якісних послуг та пришвидшення соціальної адаптації у внутрішньо переміщених осіб. Проєкт передбачає створення спеціального майданчику з багатофункціональними сервісами. Сюди переселенці та постраждалі від війни зможуть звернутись у разі виникнення проблем чи питань та отримати послуги на будь-який смак. Серед них консультації з питань проживання, психологічної допомоги, освіти, медицини, працевлаштування та інше.
Коли людина приїздить, вона має можливість отримати інформацію щодо поселення, тобто місця для поселення в місцях компактного проживання. Також ми про отримання, де вона може отримати гуманітарну допомогу, це першочергові такі потреби.
Згодом залучатимуть до проєкту і органи державної влади та місцевого самоврядування.
Центр зайнятості, де людина матиме можливість отримати інформацію про наявні вакансії. Це працівники соціального захисту, початкова інформація від того, як зареєструватися ВПО внутрішньо переміщеною особою, які державні гарантії виплати вона має можливість отримати ця людина.
Це не означає, що всі сюди там громадські організації, державні структури переїдуть в це приміщення, але представники цих структур і організацій будуть знаходитися саме в цьому приміщенні.
Громадські організації, які будуть залучені до роботи у просторі інтеграції, проходитимуть спеціальні тренінги для покращення якості надання послуг. Втім, окрім такої допомоги, у хабі знайдеться місце і для релокованих бізнесів чи організацій.
Коворкінги, де, наприклад, у нас в області є також громадські організації, які переміщені сюди, вимушені працювати тут, і, на жаль, у них немає офісів, немає обладнання, на якому можна працювати, вони втратили Там через бойові дії. Ми хочемо представити для них такі місця, коли вони можуть прийти, збиратися командами, працювати, напрацьовувати нові проекти, проводити тренінги, проводити семінари. І це для них буде безкоштовно, вони зможуть використовувати саме цей інтеграційний простір також для подальшого розвитку і розвитку нашої громади.
Нині для такого проєкту вже обрали місце у будівлі на вулиці Словацького, 3А та розпочали ремонтні роботи. Завершити їх планують до осені 2023 року. Варто зазначити, що у майбутньому тут планують приймати не лише переселенців, а й людей, які потрапили у складні життєві обставини. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV.